Доброго дня. Забрав блок з ремонту. Ну, не знаю, воно не видно. Коленвал. Тут теж з ремонту. Це виходить тут нуль нуль двадцять п'ять по коленвалу. Так. В общем, сейчас ось ставлю толкатели и вставляю распредвал. Распредвал тоже все четко. В общем, тихо помалу буду збирати його тут. Вот такое. Ну, а ви, це двигатель ІВЕКО Fiat три дев'ять. Такий як на кейсі, НЮХОЛОНДі. Ну і його ще вперли на ЮМЗ. Распредвал поставив, ось ставлю форсуночки, ті, що мажуть поршня. Тут ще не поставив, ось вона як виглядає. Тут у неї є своє місто таке. Ну, ви бачите, виборка така, і вона туди, вона туди встає і, і таким штуцерком її прикручуєш. Получається. Ну, та зараз воно. Так. Ну, потрошки буду збирати, не, не спіша, бо ще вкладиші, кольця, там прокладка така должна. В принципі, тут більше нічого і не треба. Тут уже кришку поставив. Трошки так під, піднабросив всього. Бо і ключів тут не можна принести. Так, дивіться. Шестерні ГРМ майже зібрав ось. Це не паразитка ж. Це виходить распредвал ось два два. Топливна шесть, ну це до топлівна йде. Це виходить шестерня бензонасоса. три три, ну все, на топливо чотири чотири і коленвал один один. Так що тут все чики-бубоні. Так, наблюдаємо ось ще привод насосів. Тоже тут, ну, тут меток немає. Бачите, е, втулки нові. Тут втулочки новенькі. У них, получается, вони тоже під давлением. Если втулочка чуть просажена, то тоже, получается, він збрасує масло. Так що у кого, если десь просажена є, то Міняйте втулочки, це теж впливає на давлення. Ось на ось ось раз і все на місці. Так що це ж привод гідро, гідро і рульового насоса. ен ша, можна так сказати. Так. Що у нас далі йде? Далі у нас йде установка коленчастого вала. Бугеля набрати вже тим вкладишами. Зараз перемазую і ставлю. Той двигатель вже все собраний, но ще на тракторі не стоїть. Потих-, потрішки збираю і цього двигуна. Так що якось потрошки движеться оцей процес, можна так сказати. Вже тут все поставив. Помпа прокладочки, порізав все, тут шестерні РМ поставив. В общем, по чу-, по чуть-чуть збираю. Бачите, маслом. Та бутилка з маслом пробив дірочку кришки та отак поливаю його. Так, що у нас тут? Ну, зараз теж оці бугельки я беру отако. Воно лишнє масло вийде. І замок до замка. Отак тільки раз. Тільки шорк. Так. Тут, бачите, помічене ось. Де воно тут все? Не фокусується. Ось тут їх не попутаєш, бачите, перший. І так вони всі по порядку, всі підписані, тут їх не попутаєш. Так само і корінні, чи як вони, шатунні. Вони теж кожен під номером. Тут нема, тут як їх попутати. Так що збирай по чуть-чуть. Бачите, ось. Все зібрав. Один, два, три, чотири, п'ять. Шайба продольного люфта. Бачите, тут тоньше, а тут товше, бо коленвал ходив, його проточили і виготовили нову опорну шайбу. Ну, по цю сторону, виходить, їх там, ну, ось воно такі ось. Це заводські. Це, як би сказати, а де ж там десь були ще ж моя шайба. В общем, це шайби, щоб стоять у блокові, а є ті, що ще стоять у ті, що в бугельові. Вони такі ось з вусиками. Бачите, вусики такі, воно не дає йому провернутися. А де я тільки що валялось, десь вже вкинув. Ну, нехай. Десь тут є. В общем, хотів показати. І десь, десь положив. Ось. Ось з вусиками. У них тут теж є свій номер. А ну на цьому. Чи такий номер? Ну, блін. В общем, не фокусируется. В общем, вот такі вони комплектами продаються. Чотири штуки нижній і верхній. Так, установив вже топливну шестерню ось. чотири, чотири. Закрив кришкою. В общем, поки колець немає, занимаюся, зараз закрию. Тут заливна горловина, закрию її. Ну і там буду обдивлятися. Якось отак. Процес іде. Так, наблюдаємо. У нас починає собирати двигуна. Прийшли кольца. Ось отакі Fiat Івеко вісімдесят сорок, вісімдесят шістдесят, вісімдесят шістдесят два і вісімдесят шістдесят п'ять. Ось така ось процедурка.
В общем, виставляю, помазав маслом, виставляю кольця, щоб вони на замок напроти замка не вставали. Ну і буду зараз збирати. Воно не буду там, не буде як знімати, як вставлятиму туди. Ну, будете розуміти, що принцип той же самий, як на М Т З там чи ЮМЗ, на других любих тракторах. Бачите, тут ось все заклеєно, Fiat ІВЕКО, як положено. Тут ось, бачите, їхній якась тут типа заклеєно теж ось я розриваю. Оп, і все. І колечко. Ну що, на такому етапі в мене зборка двигуна. Можна сказати, на коліні. Зараз виробляю сюди прокладку. Та й на ту сторону. І, в принципі, можна ставити вже полукартер. Полукартер буду дозбирувати. Потім переверну його, поставлю голову. Ну, в принципі, так все поетапно збирається. Продолю люфт там вообще в міліметрах. Так, добре. Збираю далі.